Друзі, всім привіт! Хочу сьогодні з вами поділитися рецептом неймовірно смачного тортика, полуничного тортика. Взимку це буде саме те, що потрібно. В розрізі шикарний, гості всі оцінили, не, не залишилося ні шматочка. Тут ванільні, ніжніші бісквіти, і з них і почнемо готувати. Для початку ми змішаємо всі сухі інгредієнти. Тут двісті дев'яносто грамів борошна, одна чайна ложка соди та одна чайна ложка розпушувача та дрібка солі. Все ретельно змішуємо та відставляємо поки що в сторону. А тут в мене окремо в мисочці сто сімдесят грам м'якого масла, я навіть трішечки перетримала його, двісті тридцять грамів цукрової пудри та одна чайна ложка ванільного цукру. Все це нам треба міксером добре об'єднати, та масло повинно бути світліше, ніж було. Консистенція залишається така доволі густа. Продовжуємо збивати та додаємо обов'язково по одному яйцю. І секунд тридцять ще збиваємо до повного об'єднання. Це дуже важливо. І також всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Маса ні в якому разі не повинна розшаруватися або піти хлоп'ями, все повинно бути однорідне. І тепер поступово ми додаємо суху суміш. Для початку це приблизно чотири-п'ять столових ложок та об'єднаємо. Також маса повинна вийти однорідна без грудочок. Борошно додаємо приблизно в два-три етапи. І зараз вводимо двісті десять мілілітрів кефіру, обов'язково також кімнатної температури. Я просто заздалегідь дістала його з холодильника. Все розмішали та вводимо борошно, що в нас залишилося. Тісто виходить схоже на кексове тісто. Хто робив кекси або мафіни, ви знаєте, як воно виглядає. І наступний етап, ми, я беру кільце, в мене двадцять сантиметрів, на дно кладу два шари фольги та шар пергаментного паперу. Ставлю кільце та обережно заворачую, трішечки зажимаю до форми. Форму ставлю на деко, де буду випікати вже, і викладаю у формочку тісто. сто сімдесят градусів приблизно сорок хвилин, але орієнтуйтеся по своїй духовці. І коли вже я перегорнула на решітку бісквіт догори дном, я знімаю обережно пергамент та фольгу і залишаю на решітці до повного остигання. І тільки потім я ножем роблю такі надрізи по краям і обережно дістаю вже бісквіт, знімаю форму. І тепер вже остигший бісквіт можна розрізати. Я буду розрізати струною, можете скористатися хлібним ножем, неважливо, кому як зручно. І ось такий пористий, повітряний, легкий бісквіт і смачний в нас виходить. Тепер приготуємо полуничний прошарок, який буде дуже яскравий.
Тут в мене триста шістдесят грамів полуничного пюре, в мене домашнє, я влітку просто перебила полуницю звичайну блендером без цукру. Додаю шістдесят грамів цукру, десять грамів кукурудзяного крохмалю, все перемішую до однорідності та ставлю на вогонь десь середній, доводжу до кипіння і приблизно хвилинку-півтори, щоб воно покипіло. Коли вже зняла з вогню, але воно ще гаряче, я перемішую та додаю обов'язково заздалегідь замочений желатин. Тут вісім грам желатину та п'ятдесят грам води. Я це зробила ще зранку, щоб він дуже добре набух. Якраз поки маса гаряча, желатин у нас розчиниться та буде вступати вже в свою реакцію. Ось така консистенція. Підготуємо кільце, тут вісімнадцять сантиметрів, на дно я кладу харчову плівку, а бортики самої форми я трішечки змащую водичкою, просто щоб плівка дуже добре прилягала. Треба натягувати плівку з всіх сторін, щоб вона була достатньо рівненька. Треба поставити на щось таке тверде, у мене дно із-під форми, та наша начинка повинна вже охолонути. Зверху покриваємо плівкою, ставимо в холодильник. Краще це зробити заздалегідь. І в саму останню чергу зробимо мус полуничний. триста грамів полуничного пюре ми відправили нагріватися, а тут в мене желатин шістнадцять грамів та дев'яносто грам води я також поставила заздалегідь набухати. І коли вже полуничне пюре дійшло до кипіння, ми додаємо сюди набухший желатин та перемішуємо до повного розчинення. Краще перелити в якусь велику мисочку для того, щоб ця маса швиденько остигла. Далі беремо чотириста грам йогурту, краще взяти грецький, але не менше ніж вісім відсотків, значення немає який, не менше ніж вісім відсотків. Та двісті грамів згущеного молока. Все добре об'єднаємо до однорідної текстури, воно виходить достатньо рідка. Ну і звісно, що який повітряний мус без вершків, тут триста шістдесят мілілітрів вершків, не менше ніж тридцять відсотків, та шістдесят грамів цукрової пудри. Все збиваємо до так званих м'яких піків, тобто коли ви почнете вже бачити візерунок, і ось так от вони стікають, оце все готово. Тепер полунична маса остигла, змішуємо з йогуртом та згущеним молоком, добре перемішуємо та вже в кінці додаємо вершки та перемішуємо обережно знизу до верху. Ну і все, ми вже на фінішному етапі. Знизу у нас зазвичай йде бісквіт, я розрізала на чотири бісквіти. Далі йде шар мусу, краще зважити, у мене дуже добрий глазомір, тому я на глаз все відміряю. Далі шар бісквіту, також мус.
Кладемо третій бісквіт. Тут я поклала шар з яскравої цієї полуничної начинки, кадри, на жаль, не збереглися. Також шар мусовий. Зверху накриваємо бісквітом, у мене залишився мус, тому я ще зверху додала мусовий шар та ставимо в холодильник на ніч.